Найкращим вчителем для нас є надмогильний хрест. Як би це не дивно виглядало, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, але час від часу нам дуже корисно бувати на кладовищах, де спочивають рідні нам люди, де спочивають зовсім незнайомі нам люди. І коли ти аж занадто задивлений у це земне життя і будуєш дуже великі плани щодо нього, то час від часу прийди на кладовище і повчися справжньої мудрості життя. Преподобний Єфрем Сирін у слові до подвижників каже такі слова: «Поглянь, брате, на своє життя. Скорим ходом минають дні твої на цій землі. Тому не задивляйся занадто на цей світ, він дуже швидко минає. Але збирай діла для того, щоб оправдатися тобі на Божому суді». І дійсно, це життя, воно є Божий дар. Ми маємо радіти, втішатися ним, але робити це розумно, зі страхом Божим, правдивим страхом, який зупиняє нас від чинення зла і гріхів, проживати дні свого життя. І коли ми занадто багато плекаємо надій, сподівань і думаємо, що ми будемо вічно жити на цьому світі, прийдімо час від часу на кладовище і погляньмо на ті надгробні хрести, старі, похилені від часу, які зруйнувала <clears throat> природа, нові надмогильні пам'ятники. Всі ці люди колись, як і ти, жили на цій землі, але зараз вони у вічності. І, напевно, найбільше, що б вони хотіли, якщо би Господь дав їм можливість прожити ще один день на цій землі, це принести Богові достойний плід покаяння. Прожити ще один день у правдивій любові, любові до Бога і до себе. Виправити те все, що вони не встигли виправити, але, на жаль, смерть запечатує будь-які сподівання людини у цьому світі. Тому кожен день, який ми маємо, це великий дар Божий для кожного з нас. І ми повинні скористатися цим даром, щоб не змарнувати цей день.
щоб дійсно наповнити цей день добрими ділами, справжньою любов'ю, яка піде з нами до вічного життя. Тому нехай пригадування про смерть не буде лякати нас, тому що кожна смерть – це перехід до Воскресіння. Воскресіння, яке запевнив нам наш Господь Ісус Христос, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах, вічне життя дарував. Амінь.